На старості років отаке собі зробила, що й розказати засміють. Кажуть, що баба кохання захотіла і тепер має на свою голову. Якби ж я була знала, що так вийде, то хіба б я таке робила? Почалося все ще в школі. Кохалися ми з Олегом і вірили, що зможемо пронести це почуття крізь відстань і час. Олег вмів залицятися, і квіти принесе, і вірші декламує, і так гарно говорить, що аж серденько тріпоче. Життя я прожила, а такого красномовного хлопця не зустрічала. Олег вирішив податися в військове училище в іншу область, а я залишилася навчатися в місцевому вузі. Звичайно, що ми поклялися чекати один на одного і бути вірними до віку. Я часто йому писала, а він мені все відкритки та вірші, радість читати і ще помилки старанно замазував квіточками, щоб не було видно. Чекала я на нього рік і другий, але студентське життя все одно закрутить і завертить. Почав до мене залицятися один хлопець і так наполегливо, що я не витримала і вирішила піти на кілька побачень. Проте кількома побаченнями не обійшлося, і я не щулася, як вже була при надії. Володимир був такій новині дуже радий і сказав, що сама доля хоче нас поєднати. Батьки мої були не проти, хоч мама й здивувалася, що це не Олег, але вже є як є. Ми відгуляли скромне весілля і через якийсь час переїхали в іншу область, де чоловік мав скерування на роботу. Володимир виявився чудовим сім'янином. Скоро у нас була і власна квартира, і машина. Він вмів заробити гроші і все вкладав в родину. Далі задумав придбати будинок за містом і сам в ньому зробив ремонт. «Я так відпочиваю», – говорив він мені, коли я просила поїхати кудись відпочити на море. У нас двоє діток, які зараз вже дорослі, але Володимир не дочекався онуків. Пішов дуже рано, йому лише 53 виповнилося, а вже нема кому милуватися видом з нашого вікна. Я вирішила, що переїду жити на дачу і там в селі й працюватиму вчителькою. І знаєте, все йшло наче добре, поки працювала, але потім вже настала пенсія і все. Самотність почала мене гнітити. Якби ще я виросла в тому селі, то, може б, не так тяжко це переносила, а так нікого близького, ніякої подруги, ну нікого.
Не дивно, що я страшенно зраділа, коли наші вирішили зібратися на святкування 45-річчя з дня закінчення школи. Так захотілося всіх побачити, розпитати, пригадати всі події, сумні й веселі. Та й, може, Олег приїде. Олег справді приїхав, і серце моє так само стиснулося, як і колись. Він дивився на мене тими ж очима, він мене обняв, як колись, і каже: «Ну що, зраднице, як твої справи?» Я й розказала, що вдова і діти дорослі, у яких своє життя. Обмінялися телефонами і весь вечір просиділи разом та протанцювали. Я ніби ті 45 років скинула, така була щаслива. На наступний день він прислав мені квіти і зателефонував, аби знову зустрітися. Я погодилася, вся прихорошилася і полетіла назустріч першому коханню. Вероніко, ти сама, я сам, давай хоч на старості будемо разом. Що скажеш? Продавай свою хату і гайда до моєї господинею бути. Я зашарілася, мов дівчинка, і сказала, що подумаю. Але що тут думати? Звичайно, так. Продала я хату і гроші розділила між дітьми, а сама поїхала до Олега. Виявилося, що я вже відвикла від того, аби догоджати чоловікові. Не так приготувала, так не поставила, так не випрасувала. Олег рідко говорив дякую, зате дуже часто роздавав команди. Знаєте, якби я мала куди вернутися, то я вже б була вдома через місяць такого життя. То не був мій романтичний Олег, а був якийсь прискіпливий вояка, який наказував і чекав бездоганно виконаної роботи. Через рік він мені вказав на двері. Вероніко, я думав, що жити з тобою буде по-іншому. Це не життя. І ось я з торбами від однієї дитини та до другої ходжу, бо надовго ніхто мене тримати не хоче. Господи, як згадаю свою хатку, свої квіти перед ворітьми, серце стискається, і ніхто мене не зрозуміє.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.